Слава Богу за все. Ну що, вже який раз зустрічаємося в апеляційному суді. І щоб ви зрозуміли, що знову ж таки Печерський суд не передає матеріали. Тобто, якщо ви хочете захистити свої конституційні права, треба подати низку скарг на Печерський суд, що буде і зроблено, і до якоїсь адміністративної відповідальності притягнення вже працівників апарату суду. Тому що не передаються матеріали. Вони дочікують, коли прийде закінчення срок ухвали, і на той час вони типу передають матеріали. Це місто Київ, це з Печерського суду в Київський апеляційний суд. Це приблизно десять хвилин їхати, і кожного дня їздить машина. Ми вже перевіряли. Не передають матеріали, щоб ви зрозуміли, з десятого серпня, ні, навіть з сьомого, з сьомого серпня, верніше, ні, навіть з десятого, так, серпня, бо ем, сьомого було повернуто обвинувальний акт, обвинувальний акт я вам виставляла, ви, в принципі, читали, бачили, да? Так я до чого веду, щоб ви зрозуміли, оскарження запобіжного заходу кожного разу в нас впирається в те, що не передають матеріали справи. Скажіть, будь ласка, я відповідно процесуального кодексу, я відповідно свої права захищаю, я протягом п'яти днів подала на оскарження, я хочу е, оскаржити свої, захистити права, але я не можу. Тобто, щоб ви зрозуміли, на сьогоднішній день не передаються справи. Підстави ми не знаємо, причин також не знаємо. Ну, я е, вам показувала, на яких підставах повернутий був обвинувальний акт, і все те, що вони ліплять, воно рано чи пізно просто розвіється, як вітер, як пилюка на вітрові. Ну, я її по-іншому не скажу. Тому так і тільки так. Тому слава Богу за все. І покажу вам же знову ж таки, ще покажу вам знову ж таки Феміду, Київський апеляційний суд. І тут ще можна побачити <laughs> відблиски троянд, які ще залишилися. І ось так от. Ну, я не знаю, чого не передають. Ну, просто вони, вони чекають, коли... От щоб ви зрозуміли. Е, зараз я ще стану тут, бо там просто проходили люди, я не хотіла, щоб їх було видно. Я вам скажу так, щоб ви зрозуміли, по запобіжному заходу, який була ухвала в мене до е, шостого до дванадцятого серпня, розглядалася шостого вересня. Тобто ця ухвала вже була нечинна, вже була інша ухвала. І ось так от в апеляції ми не можемо оскаржити протиправні дії незаконні суда, суду першої інстанції. Ось так вони затягують. А поки, поки ми судимося і в апеляцію звертаємося. До речі, потрібно Знаєте, підкреслити, що не тільки наші справи не передають. По Коломойському гучна справа, і також казали, не передали матеріали. Ну, якось так, знаєте, таке враження, в нас судова система міняє на свою. Тобто в нас тільки перша інстанція, другої інстанції немає. Ми не можемо оскаржити. Апеляція не може розглянути, бо немає матеріалів. А там отакий ось стосок матеріалів, да? Тобто ухвала і на підставі чого клопотання прокурора. Ми приїжджаємо, висловлюємо свою повагу до суду, і водночас до нас немає поваги від е, суду першої інстанції. До речі, не від всіх. Далі, по обвинувальному акту я вам виставила, ви читали і багато сміялись і запитували Вікторія, а що ж далі? Далі я вам скажу так. Прокурор подав повторно, тобто в апеляції він не оскаржував оту відмову, що було по апеляційній ухвалі. Прокурор подав наново обвинувальний акт в суд. Суддя, яка мала розглядати цю справу, заявила самовідвід на релігійних підставах. Зараз нас знову ж таки, Віта Вікторівна, здається, не пам'ятаю прізвище, підпишу, знову суддя, і не зрозуміло, чи вона буде розглядати, чи не буде розглядати, чи знову візьме самовідвід. З однієї сторони, любі мої, приємно, що судді бачать, що ці справи настільки ліпляні, настільки вони клеєні, наскільки вони проти виступають нас же ж, громадян України, що вони просто-напросто відмовляються від розгляду даних справ. Плюс, е, до того всього вони не можуть сказати, я хочу бачити ту ухвалу, але поки нас ніхто не визивав на судове засідання саме по реєстру цієї справи, е, ніде не, не бачили, нас не викликали. Хоча, в принципі, мали, да? Е, розглядалося засідання без виклику сторін, або, можливо, повідомляли, але ми не знали, ну, які, ну, це звично. Але я до чого веду? Якщо судді заявляють собі самовідводи по даних справ на релігійних підставах, це вже великий плюс. Це є перемога, тому що е, навіть судді бачать, що воювати з релігією і з Богом, яку зараз проводять СБУшники, прокуратура і поліцаї, не хочуть марити руки. Розумієте, і ці запобіжні заходи, і це вже п'ять місяців. Ми пройдемо, ми витерпимо, але ми во славу Божу. І там, знаєте, їх скільки було тих погроз, скільки було е, цього різного, я хочу сказати, шановні, я не боюся померти, але ви бійтеся після цього, як не дай Боже, щось зі мною чи з нашими православними, жити. Просто жити. Бо ми страждаємо за віру, а ви просто зсередини український народ гноїте, переслідуєте, погрожуєте, цькуєте і звинувачуєте. Щоб ви так боролися з корупцією, як з церквою, ми вже давним-давно б її закінчили війну і було б процвітання в нас держава без корупції. А на жаль, маємо реальність. Хоча в цьому винен Російська Федерація з дві тисячі чотирнадцятого року, які прийшли з окупацією на нашу Україну. Так треба ж говорити, так? Слава Богу за все.